Добрий день! Як я і обіцяла, ми з вами продовжуємо вчитися, ну, готуватися до того, щоб створювати ігри. Ну, сьогодні я вам розкажу один дуже-дуже цікавий секрет. От як зробити так, щоб в мене був нібито один об'єкт, а коли я запускаю свій проєкт на виконання, в мене снігу багато. От сніжинки в мене падають, падають. Якщо я візьму і приберу е, чекати одну секунду, он як багато снігу, е, е, снігу в мене буде. Як я це зробила? Ну, ви бачите, що, в принципі, е, значить, такий варіант, що є якийсь, ну, в іграх багато об'єктів, які, в принципі, однаково, ну, мають однакову роль в грі. Таке буває дуже часто. Ну, наприклад, це якісь там зіркові війни, коли, значить, ми збиваємо, ну, ворожі летаючі апарати і таке інше. Значить, як це робиться? Ну, по-перше, я тут е, хочу вам показати дуже цікаво, що коли я натискаю клавішу пропуск, у мене гра починається після натиснення клавіші пропуск. Ми ще з цим не стикалися. Далі я показую свій об'єкт. Потім, що я роблю? Завжди, завжди я створюю клон. От у мене є клон, це оця сніжинка. Я створюю клон. Ну, ви знаєте, що клон – це точна копія. Я її переміщаю випадково. Мінус двісті сорок, двісті сорок – це координати по іксу, це по ширині нашої сцени. І Y, Y сто вісімдесят, Y сто вісімдесят, тому що найвища координата, найбільша для Y – це сто вісімдесят, найменша – мінус сто вісімдесят. І чекаю одну секунду. І ось я створюю клони. Створила. А тепер що я роблю? А далі я пишу дію для цього клона. Коли я починаю як клон, що мені треба? Мені треба рухатися вниз. Тому я повертаюсь вниз.
Далі, е, значить, єдин, е, значить, єдине що, не обертаюсь. Значить, повернутися вниз, коли починаю, і далі не обертати. Ну, для сніжинки це не дуже важливо, бо вона, як ми її там не крутили, вона буде, ну, скажімо, зовнішній вигляд не зміниться. А ось, наприклад, для іншого об'єкта, який, ну, не стільки багато має е, осей симетрії, це дуже буде важливо. Далі, і завжди переміщаюсь на десять кроків. Значить, як ми робимо? Ще раз. Перше, ми створюємо клон, певним чином його розташовуємо, а потім пишемо нібито для одного об'єкта. Значить, що він має робити? Тільки умова, умова, яка тут є, значить, подія, коли починаю, вірніше керування, коли починаю як клон. І тоді, коли я натиснула пропуск, в мене отсипляться сніжинки. Що я хочу вам запропонувати? Запропонувати я вам хочу наступне. Я, значить, давайте з вами і, значить, відображимо, значить, я зараз це зберігу, значить, вивантажу на свій комп'ютер, клони сніг, сніг та кульки, кульки і заготовка. І що я вам пропоную зробити? Я візьму, візьму, додам тло. Ой, не те тло, я тло собі завантажила з свого комп'ютера, відкрити. Ось в мене буде така листівочка. Повертаюсь до сніга, до своєї сніжинки. Я хочу, ну, якщо я зараз запущу, то в мене падає сніг. Я е, тепер замість сніга я, е, значить, додам кульку. Так, дивимось, де моя кулька. Вона в мене отут є. Ось в мене є кулька. Так, що мені треба робити? Я хочу, щоб вона в мене була як сніг. Що я беру? Показую хитрощі. Я беру от вхопила і потягла, потягла, потягла до тих пір, поки, поки моя кулька не затрусилася. Відпустила, взяла друге. Бачите, труситься, відпустила. А ну давайте подивимось. Раз, а де друге, а де друге, а де, а друге, так, ще раз. Ось вже і друге з'явилося. Ось в мене є такі ж команди, як і для сніга. Тільки, що мені тут треба виправити? Мені треба виправити мене замість, так, перевіряємо, запускаю. І тепер дивимось. Ви бачите, що, що дуже важливо, що тут у нас має бути, от це якраз той варіант, коли не обертати. Я беру свій рух, я беру е, так, стиль обертання, коли я його створюю, значить, не обертати, не обертати. Перевіримо, що в нас виходить. Так, і, і, перше ще раз. І ось у нас ці кульки вже падають вниз. Значить, я вам пропо... А, ще зараз ще, значить, зроблю цікаво. Я хочу, щоб кожна кулька в мене була іншого кольору. Що для цього я роблю? Я коли буду створювати клон, я буду перефарбовувати, змінити колір на двадцять п'ять. От давайте тепер подивимося, що в нас буде. Запускаю. Синенька, інша, інша, інша. І дивіться, які в мене цікаві падають кульки. Ну, давайте не на двадцять п'ять, а візьмемо менше, десять. Тоді воно буде ще трохи інакше. Так, десять теж, бачите, воно приблизно одного кольору, тому я візьму не десять, а візьму, наприклад, п'ятдесят. А ну, давайте так спробуємо, щоб була більша різниця. І ось чудово в мене кульки падають різного кольору. Так, Є, є. Е, е, Що вам треба зробити? Оце я вам, значить, залишу. Ну, стосовно сніга можна взагалі його прибрати. У нас будуть тільки кульки падати. Нам сніг на день народження не потрібен. А тепер вам треба зробити так, переробити цю програму, щоб е, кульки рухалися знизу вгору. Значить, е, де це, значить, на що треба звернути увагу? Значить, <clears throat> на розташування е, нашого клону. Раз. Значить, е, випадкове це вправо-вліво, а Y це вгору-вниз. Координати вгорі сто вісімдесят, внизу мінус сто вісімдесят. Це підказка. Далі обрати напрямок руху. У мене воно повертається для руху вниз. Подумати, куди у вас повинен рухати, в общем, куди у вас повинна рухатись ваша кулька. Чекаю на ваші роботи. До побачення.